Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії астролог Анна Вергелес. Вітаю, Анно!
Вітаю, Тетяно, і всіх глядачів.
Анно, ну що ж, поговоримо сьогодні про прогнози на лютий місяць для України. Що ж кажуть зорі та планети, як розвиватимуться у, в Україні події в лютому?
Друзі, ну лютий у нас цікавий місяць і, до речі, я хочу сказати, що якщо ви плануєте якісь важливі справи на кінець зими, весну, краще обирати лютий, тому що в березні у нас, по-перше, коридор затемнень, а по-друге, стає ретроградною Венера і Меркурій, тому от березень він буде такий не для нових справ, а лютий – це дуже-дуже активний місяць, активна робота, можна щось нове розпочинати. Це про наше особисте життя, така невеличка рекомендація, не затягуйте на березень те, що можна зробити в лютому. А щодо лютого, до середини місяця у нас ще тримається такий досить складний аспект, це проходження Плутону по Сатурну в гороскопі України. Це трансформація, яку ми проходимо вже два роки, і вона завершується у нас аж осінню дві тисячі двадцять п'ятого року. І це такі хвилі насправді, коли планета то формує аспект, то він розходиться, це такі астрологічні впливи. І Плутон, Сатурн е, дають більш таку складну ситуацію, яка стосується прав людини, того, наскільки вільно ми себе почуваємо в країні, такого певного тиску системи. А, тому, власне, от по першу половину лютого ми будемо відчувати, ну, таке загострення соціальних процесів, в першу чергу, в нашій країні. Якщо говорити про військову ситуацію, у нас з п'ятого по десяте лютого показники певних складнощів, я б сказала, тобто на фронтах нашим військовим буде складніше, ніж завжди. Якісь можуть бути затримки, наприклад, там, з постачанням, я не знаю, зброї, ресурсів. І це такий період, який потрібно нам зібратися і пройти. А далі вже, починаючи з середини лютого, формуються дуже хороші аспекти. Точний період – це одинадцяте-п'ятнадцяте лютого. Тут у нас підсилюється Марс в гороскопі України, це планета, яка відповідає за війну, за військових, за наші ресурси. І я б сказала, що ми отримуємо для себе якісь або підсилення нашої армії, або це нові можливості, це нова зброя, і це хороші результати, які ми дуже чекаємо і побачимо з вами.
Дуже звертаю увагу на себе повнолуння. Повний місяць у нас дванадцятого лютого буде. Цікава карта. Насправді астрологи завжди звертають увагу на ці точки. Новий місяць, повний місяць, вони дають таку дуже активну динаміку. І ось тут я б сказала, що з одного боку Марс повертається на таку дуже чутливу точку в гороскопі України, яка відповідає за відкритих ворогів, тобто вони активуються однозначно. Ми розуміємо, хто у нас там відкриті вороги, так?
Угу.
Можуть бути загострення певних, я б сказала, навіть дипломатичних процесів, тобто більше конфліктів або більше якихось таких гострих кутів, які будуть вилазити. А до того ще у нас Ліліт буде працювати, і вона стає на куспід дев'ятого дому в гороскопі України, що дасть знову ж таки такі неоднозначні ситуації на дипломатичному фронті, коли ми будемо, знаєте, от іноді як між двох вогнів, коли треба і вашим, і нашим, і якось узгодити те, що не узгоджується.
Угу.
І дуже складна така непроста ситуація, але при цьому, друзі, от завдяки загостренню і а, питань дипломатії, і загостренню в хворому розумі нашого сусіда, у нас якимось неочікуваним чином з'являються нові можливості для, ну, я би тут могла навіть говорити про конкретні кроки до миру, до припинення вогню, до якихось рішень політичних важливих і до стабілізації ситуації в нашій країні. Ось така парадоксальна історія, тому що з одного боку загострення ситуації, да, а з другого боку виникають нові можливості, яких раніше не було. Ось так я це бачу.
Ага, нові можливості. От так запитаю трошки вас, Анно, напряму. А, завуалюю, чи відкриються, чи є можливість а, відкрити, як ви кажете, чи є варіант відкрити ці можливості, ем, які приведуть нас до перемоги?
Ви знаєте, взагалі, якщо говорити про там, ну, трошки ширший відрізок часу, про двадцять п'ятий рік, да, у нас дуже хороші місяці – це травень і червень. Там буде працювати активно Юпітер. Там я от бачу, ну, таку досить чітку картину, яка дає успіхи в дипломатії, яка дає можливість домовлятися, яка дає можливість дійсно вийти, ну, на ту На той варіант миру і припинення вогню, на ті умови, які нам можуть бути цікаві. А от лютий, тут якісь несподіванки, тут е, ті варіанти, які не прораховувалися раніше, яких начебто і не було.
Угу.
І це, знаєте, це виглядає як шанс, от як можливість. Знову ж таки, ось ця повня дванадцятого лютого, вона активує перший сьомий дім в гороскопі України. Це е, ну, і вороги наші відкриті, і наші партнери, тобто там дуже активно закручується ось цей процес, який навколо мирних переговорів, навколо пошуку партнерів і гарантій безпеки, про які ми дуже багато говоримо. У нас там є всякі будапештські меморандуми, які чомусь не працюють.
Угу.
Тобто активація буде дуже серйозна саме цієї теми. І знову ж таки, коли у нас повний місяць, там дванадцяте і після повні, вже ближче до кінця лютого, це такий різкий якийсь поворот, про який, знову ж таки, зараз ми не розуміємо ще до кінця, як це все буде відбуватися.
Будемо спостерігати, будемо слідкувати, тому що дуже цікаво. Ви бачите, навіть зірки, навіть планети, от як вилаштовуються так, що події розвиватимуться дуже активно, дуже швидко. А, які, також ще хотілося поговорити, чи є якісь небезпечні дати в лютому для України?
З небезпечних дат я би сказала, що звертаю на себе увагу період з п'ятого по десяте лютого. І також середина місяця, ну, власне, тут можна навіть цей період з п'ятого по десяте і додати сюди навіть по чотирнадцяте. Ось цей період, він може бути дуже активним з точки зору там, обстрілів, якихось дій ворога підступних. І особливо повня, друзі, на повню. От я вже, знаєте, у нас є якась статистика у астрологів за роки війни.
Угу.
Вже роки ми навіть можемо це говорити, тому що вже у нас третя річниця, так, буде в лютому, на жаль.
На жаль.
Дуже активним ворог стає ближче до повного місяця. І це, знаєте, як от такий час, коли обострення у всіх
Угу.
людей, у яких є якісь проблеми психологічні і психічні, ну це правда, да? Ми знаємо, що повний місяць він загострює відчуття, і люди якісь роблять такі більш різкі кроки. І от дивним чином, ви знаєте, це працює, і е, якщо ми аналізуємо дії русні. Тому от у цей період важливо не ігнорувати сигнали тривоги, будьте обережні, тому що насправді ця повня, вона така, ну, енергетично дуже-дуже активна. І кінець місяця – це десь у нас період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте.
двадцять дев'ятого немає у нас цього.
Так, у нас цього, цього року так.
двадцять восьме, двадцять восьме, да.
<laughs> Анно, ви сказали, що не рекомендуєте на початку програми починати якісь нові справи у березні місяці. Але чи є цей час таким сприятливим для духовного розвитку? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети «Золота фортуна», відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Знаєте, для духовного розвитку у нас завжди сприятливий час. От, але е, в березні, там, ну, взагалі в березні дуже висока динаміка подій буде. По-перше, у нас буде два затемнення, про це потрібно окремо говорити, сонячне і місячне. У нас день весняного рівнодення буде, і у нас е, буде дуже активно працювати е, Меркурій, Венера, ці планети, які відповідають і за кохання, да, і за наші плани на майбутнє. Тому березень, він – це такий час сили. Це такий час, коли, ну, ми дійсно можемо, з одного боку, багато змінити в собі, а, і пропрацювати якихось тем важливих, закрити певні там кармічні уроки. А з іншого боку, не для всякої справи, скажімо, цей місяць буде сприятливий, якщо ми говоримо про соціальні проекти.
Я хочу, Анно, сказати, чому я вас запитала, тому що я чула, що ви плануєте ретрит і знову плануєте його у Єгипті. Я знаю, що ви працюєте з пантеоном саме єгипетських богів, і що ті люди, які вже були на ваших ретритах в Єгипті, отримали дуже такий колосальний результат в плані розвитку, це закриття цих кармічних задач, які їм поставили в цьому втіленні. Що у вас буде відбуватися на цьому ретриті?
А ви знаєте, я Єгиптом займаюся з дві тисячі вісімнадцятого року, я організовую сакральні, магічні подорожі по місцях сили, і Єгипет – це частина мого особистого духовного шляху, як ви правильно сказали. І а, я традиційно, як астролог, підбираю час правильний для е, от таких е, містичних досвідів. І один з, ну, таких пікових моментів е, в сонячному колесі року – це весняне рівнодення. Тому що сонце переходить в перший градус Овна, починається астрономічна весна, і це такий, ну, скачок е, енергії величезний у просторі, який ми можемо використати фактично для реалізації своїх задач, для і духовного розвитку, і роботи з цілями, з мріями. Тут кожен вже обирає якісь свої шляхи, і в такі моменти я їду на місця сили. І в Єгипті у нас буде ретрит дуже особливий з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. У нас буде і круїз по Нілу, де ми будемо подорожувати на круїзному лайнері.
Ого.
І взагалі ось цей контакт з рікою, з Нілом – це щось неймовірне, друзі. У нас будуть практики в храмах і на місцях сили, в таких археологічних зонах закритих. Я дуже люблю показувати людям те, що вони не побачать іншим чином. А, у нас будуть печерні храми, у нас буде дуже багато роботи, яка направлена на майбутнє. Тобто за рахунок того, що я підбираю певні храми, певні місця, певні точки, підбирається правильний час, можна дійсно запустити в реалізацію важливі наміри, дуже важливі цілі. І ви знаєте, те, як це працює, я не можу до цього звикнути. От кожен раз я приїжджаю з ретриту, в мене була група, от буквально на зимове рівнодення, ми, на зимове сонцестояння, я перепрошую, ми їздили, і е, дівчата в групі пишуть мені і зараз про те, що в них відбувається, і про те, які колосальні зміни відбуваються у людей після таких поїздок.
А хлопці можуть відвідати цей ваш ретрит?
Це просто...
Ви сказали просто дівчата.
Е, ну, зараз, зараз, на жаль, дуже складно хлопцям відвідувати ретрити. Ну, теоретично можуть, звичайно, але і зараз їздять в основному дівчата.
Ну, але я думаю, що все-таки є люди, які мають змогу все ж таки їздити за кордон, ну, тому що у нас же ж не всі не виїзні, правильно, тому я й запитала, тому що цікавились в мене також і чоловіки, чи можна, які мають змогу виїздити. Ось тому я і цікавлюся. Ем, що потрібно от людині для того, щоб зрозуміти, що вона, от їй потрібно от саме на ваш ретрит, їй просто має йокнути, відгукнутися. Що вона має відчути? От зараз нас дивиться там декілька десятків тисяч, прогляне це відео.
Як людина має відчути?
Ви знаєте, люди дуже по-різному приходять, взагалі людей приводять вищі сили у такі подорожі, і не буває тут якихось випадкових людей ніколи. Люди або розуміють, що потрібна, от є якась мета, яку хоче людина реалізувати, і відчуває, що не вистачає ресурсу, от не вистачає десь знань, не вистачає сили, не вистачає якогось пазліка такого маленького, от який би ти підлаштував, і все, і в тебе починається якийсь новий виток, новий рух. А, тобто люди іноді їдуть саме за ресурсом, саме за енергією, за а, вдохновенням.
Угу.
А буває так, що людину приводить е, інтерес до Єгипту. Ми ж розуміємо з вами, що е, єгипетська цивілізація, вона розвивалася протягом приблизно чотирьох тисяч років. Е, Там колосальні знання, там колосальна мудрість, там дуже древні сили. І а, якщо ми з вами, ну, приймаємо, скажімо, теорію реінкарнації, то ми розуміємо, що дуже багато людей втілювалися колись в Єгипті. І до мене приходять на ретрити ті люди, у яких от десь, знаєте, ці проблиски пам'яті такої інкарнаційної раптом піднімаються, і людина розуміє, що мені це цікаво, мене тягне туди, мене тягне чомусь ця земля, піраміди, Єгипет, царі. Це буває з дитинства навіть, от люди цікавляться. І це теж, от, до речі, це ж не тільки про Єгипет, тому що якщо людині от подобається дуже, там, не знаю, комусь Китай, комусь Індія, комусь Тібет, комусь Південна Америка, от потрібно туди їхати, на ту землю, яка вас тягне, якщо є така можливість, тому що дуже часто це буває про те, що ми піднімаємо якісь ресурси, пам'ять душі, ми інтегруємо те, що в нас колись було, і стаємо більш цілісними.
Анно, якщо раптом хтось хоче а, собі м, зробити натальну карту чи якийсь прогноз астрологічний, а, ваші контакти обов'язково будуть в описі цього відео. А також, якщо дозволите, я лишу і посилання на ваш ретрит. Можливо, от я неможливо, а я впевнена, що дуже багатьом людям відгукнулося те, що ви говорили, тому що зараз в еру Водолія люди хочуть просвітлятися, люди хочуть знати більше, люди хочуть досліджувати себе і своє духовне я. Анно, дякую вам величезне за прогноз, за те, що завітали до нас в студію. Будемо раді бачити вас знову. Нагадаю нашим підписникам, що сьогодні у нас в студії була астролог Анна Вергелес. Ми не прощаємося з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.